За вашою оцінкою, я розумію, що ви не істини в останній інстанції. Щось здатне зупинити Путіна. Тому що якщо подивитися на забезпечення російських військових, воно в рази більше ніж українське, військові українські, ну що Росія своєю армією займалася і винесла... серьезные уроки в первую очередь чеченских войн это факт но опять-таки и грузинская кампания 2008 года и нынешняя 2014 показывает что э, с россиянами можно бороться, как и с любым другим противником это не супер там солдаты какие-то и так далее у них тоже самое еще постсоветское разгильдяйство возможно в меньшем масштабе Плюс чем у нас чеччина. ну все те отрицательные у нас сестры, ну армии наши ну, практически, наша там, армия, двоюродные ну, сестры зараз, ну зараз, ну я разумею двоюродные сестры но зараз наша армия Ну, те, що я чую з вуст тих, хто там, дідівщина відсутня в так як явище, тому що не час це не той розбечений час, коли ну, нема що робити, а давайте тут зараз будемо чмирити цього Ні, Я з цим повністю согласен. Плюс у нас вже э, достатньо велике кількість вуз перейшло на контракт, що теж по само по собі витягну дідівщину. У росіян от ця болезнь, есть, да, ми від цієї болезні фактично збавилися. Ну, вони нас О... позбавили цієї хвороби, насправді росіяни. Ну, тут идеи. Вообще, да. У них остались те факторы, которые ну, очень негативно сказывались в советской армии, и которые, в общем-то, разлагают армию. Они от этого не избавились. Плюс у них те же самые вопросы, которые возникали и у нас долгое время. Это, во-первых, коррупция в составе генералитета. Причем коррупция не в том плане, что они там взятки берут, чтобы кого-то от армии отмазать, да, а именно в плане назначения. То есть, когда игнорируются какие-то перспективные кадры для назначения там, людей... знайомством і так далі. У них це процвітають те ж саме, як процвітало у нас. І це, безусловно, отрицательно сказується на їхній Ну, армию. і жорсткість, розумієте, там в Росії прекрасно розуміють, якщо цей генерал не виконав завдання, яке дав президент, головнокомандувач, то з ним розмова буде жорстка досить. У нас я не бачу, щоб було таке розуміння, що є головнокомандувач і є ті, хто виконують накази.